Українські футболісти в MLS готуються до кубкових турнірів у 2025 році. Ліга оголосила формат кваліфікації на чотири великі змагання. Вітаю! Ви на каналі НашіЯнкі, де ми говоримо про українців за океаном. Олександр Сваток і Остін FC виступлять у US Open Cup. Євген Чеберко та його Columbus Crew гратимуть у CONCACAF Champions Cup та Leagues Cup, а новачок MLS Геннадій Синчук разом із CF Montréal змагатиметься в Leagues Cup та Canadian Championship. Загалом 18 клубів MLS зіграють у Leagues Cup, 10 – у Лізі чемпіонів КОНКАКАФ, а ще 16 клубів боротимуться за Кубок США. Додатково три канадські клуби MLS змагатимуться за Кубок Канади. Цікаво, що MLS розподілила участь клубів так, щоб кожен міг виступити хоча б в одному турнірі, але не більше ніж у двох одночасно. А ще два клуби ліги – Seattle Sounders та Інтер Майамі – отримали право зіграти на клубному чемпіонаті світу 25-го року. Слідкуйте за виступами наших гравців, а з вас вподобайка та підписка. До зустрічі!